Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні коротко хочу розповісти про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks. Так що сідайте зручніше і поїхали. І не забувайте підписуватись на канал і ставити лайкосики. Уже доступно на офіційному порталі гри WoT щомісяця, а це означає, що тут опублікований календар подій на липень 2023 року. Перша подія, яка відбувається вже прямо зараз, це аркада під покровом ночі. Це нічні мапи з різними фічами, так скажем. Перше, ви там огляд менше маєте, друге, там пропадають з засвіту танки набагато швидше, всього за 6 секунд. Третє, ви коли робите постріл, ви набагато більше світитеся і так далі, і так далі. Коротше, хто ще не дивився, хто ще не грав, можете подивитися огляд у мене на каналі от конкретно цієї активності. Я ще сам не грав у неї, думаю, тільки поіграю, напевно, сьогодні, але тим не менш, можете прийняти участь, тим більше за кожну ітерацію, тут дві ітерації буде, перший етап буде з 30 червня по 2 липня, другий з 7 по 9 липня. Можете отримати по 400 бон, а сумарно 800 бон. Друга активність, яка буде в нас уже з 3 липня, це День Незалежності. Там будуть доступні ряд пропозицій в преміум магазині, ми ще не знаємо яких, тому що ще немає публікації, як тут сказано, зі знижками. А також не прогавте новенькі тематичні 3D і 2D стилі. Подивимося, що це буде за активність, в будь-якому випадку щось зможемо відхватити і на халяву. Акція до бою – це взагалі крута штука, особливо для тих людей, які ще не прокачалися або не викупили всю техніку, яка є в нашій улюбленій грі. Ну, мається на увазі всю техніку, яку хочеться, там топові, наприклад, десятки там, чи ще щось. З 5 липня по 5 серпня скористатися знижками, бойовими завданнями і пропозиціями в межах двох нових акцій до бою. Коротше, в нас на СТ-шку німецьку 10 рівня на лінійку буде Leopard 1 і на Type 5 Heavy. Це виходить важкий танк Японії. Кому цікаво, можете зайнятися. У мене, на жаль, ці дві машинки є і вже все викачано, тому я не скористаюся цим. Значить, є ще хвостата місія, здійснена від MillionPugs. Коротко розповім. У Ukrainian Viking вже є відео більш детальне, як це зареєструватися, все зробити. Коротше, там два танка є. Є бульдог німецький, чорний такий отой гранд-фінал, і є, по-моєму, Скорпіон. З цих двох машин ви можете обрати будь-яку на вибір, але слід зазначити, що потрібно грати, потрібно витрачати свій час, і призових місць всього по 1100 на кожну машину, тобто 2200. Буде шалена конкуренція, я не вважаю це за потрібним прийняти участь тим людям, які грають по одній годині в день, а то і взагалі, знаєте, там забіг, там зіграв декілька боїв і вийшов. Ну, я в це приймати точно не буду участь, але ті, хто грає багато, може подивитися відос, може розібратися і приймати участь.
Акція «Липневі дропси». Звісно, буде дуже багато трансляцій. На календарі ми бачимо, що тут 10, 17, 24 і 31 числа липня будуть трансляції проводитися. Звісно, хто зацікавлений в жетонах Твіча, ті будуть дивитися на офіційному каналі World of Tanks ці трансляції. Також є оцей турнір WoT 7 від MillionPugs, але ми, в принципі, його пропускаємо. Так, подія з віхами для підписників ще є з 25 по 15 серпня, з 25 липня. На офіційному англомовному YouTube каналі проходитиме низка челенджів із досягнень віх. По досягненню кожної віхи ми щоразу випускатимемо бонус-код, який можна обміняти на особливі предмети. Ну, коротше, це також така подія, якою може скористатися обмежена кількість людей. Також є у нас пропозиції в преміум магазині. Звісно, вони абсолютно не актуальні. Я хочу сказати, що ІСУ-152К це дуже погана машина, на ній дуже важко грати, навіть якщо ти її повністю з допайком, з усім, як вам сказати, заточиш під бій. Складна машинка, не можу рекомендувати тільки для колекціонерів і для любителів такої техніки. Су-85І також, в принципі, вона не нагибуча ПТшка. Єдина перевага цієї ПТшки – це її гармата і шкода на хвилину. Ну, вона реально ДПМна ПТшка, але практично завжди буде пробиватися. У мене ця ПТшечка є. Як я можу сказати, раджу для колекціонерів, і на ній можна грати, але нічого особливого не можу про неї сказати. Машинка прикольна, якщо взагалі взяти, машинка прикольна, але не скажу, що це нагибатор такий. І МКА це якась подарункова машина, в принципі, у багатьох вона є, можу рекомендувати тільки для колекціонерів. Що в нас ще є по новинам? Також у нас ще досі доступні три машинки. Це S52 Ліс, AMX CDC і T116. AMX CDC танк для колекціонерів, абсолютно не актуальна машина. T116 танк для колекціонерів, в принципі, тільки. CS52 Ліс непогана СТ-шка, її можна використовувати, можна катати. В принципі, це основні новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі. Вибачайте, що в такому форматі серйозно не було часу. Думаю, сяду на 10-15 хвилин, запишу для вас відосик, поставлю на монтаж, щоб ви були в курсі подій, ті, хто дивиться мій канал. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па!